Успішне оскарження штрафу від ТЦК за порушення правил військового обліку за ненадання військового облікового під час дії воєнного стану. Відповіді адвоката на практичних прикладах, на успішних практичних прикладах закриття таких проваджень та скасування штрафів та сама процедура, як же можливо оскаржити штрафи. Наразі масовий процес притягнення з боку працівників ТЦК, а також з боку працівників поліції, які активно допомагають у питаннях мобілізації та щодо порушення правил військового обліку відносно чоловіків, які дійсно порушують, але здебільшого є постанови, які просто так для галочки, для виконання плану, що озвучують певні представники ТЦК у ЗМІ, що планують мільярдні штрафи, лише потрібно більше повісток розіслати пошту. І так, плани вони перевиконують щодо наповнення бюджету штрафами, грошима. Наприкінці публікації рішення суду щодо скасування штрафу. І так, обставини конкретної справи. Чоловік звернувся до суду із позовом до ТЦК про визнання протиправною та скасування постанови про адміністративне правопорушення за штраф 17 тисяч гривень. Наприкінці публікації протокол та постанова за порушення правил військового обліку. Чоловік займається відновленням свого військово-облікового документа паперового та чекає відповіді від ТЦК, а також регулярно з'являється у ТЦК та СП. Є резерв плюс в нього. Але ТЦК складено та винесено постанову про порушення, передбачено частиною 3 статті 210 прим. 1 КУПАП та штраф в розмірі 17 тисяч гривень. Будучи військовозобов'язаним під час дії воєнного стану, не мав при собі військово-облікового документа та не пред'явив його за вимогою працівника поліції та ТЦК, але він пред'являв резерв плюс. Чоловік наполягає на тому, що під час перевірки військово-облікових документів їм було надано документ в електронній формі «Резерв плюс», мобільний телефон. Дані уточнені вчасно та пройдено медичний огляд ВЛК. Однак даний документ цифровий не брався до уваги. Як результат протокол, постанова, штраф. Суд, дослідивши представлені адвокатами докази та з'ясувавши всі обставини справи, прийшов до наступного висновку, що військовозобов'язаний чоловік на вимогу поліцейського працівника ТЦК надав військовий обліковий документ в електронній формі, що передбачено порядком оформлення та видачі військово-облікового документа, затвердженого постановою Кабінету міністрів України номер 559. Суд прийшов до висновку, що вина чоловіка у вчиненні правопорушення не була доведена поза розумним сумнівом. Тому постанова є незаконною, безпідставною та підлягає скасуванню, а справу слід закрити. Ось таким чином вдалося відстояти Права військовозобов'язаного чоловіка та скасувати, наголошуємо, незаконний штраф. Для отримання юридичної консультації та правової допомоги адвокатів при оскарженні, наголошуємо, протиправних дій ТЦК, пишіть особисті повідомлення, задавайте свої питання у коментарях, пишіть у Дірект, задавайте свої питання. Якщо вам відео подобається, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Дякуємо вам за вашу увагу. Задавайте свої питання.